Подбати про найменших. 50 дітей з Івано-Франківщини відправились до Федеративної Республіки Німеччини на двотижневий відпочинок. Це переможці та учасники обласного конкурсу «Серцем єдиним. Ми Україна», а також діти з родин військовослужбовців. Соломія Гураль із Коломийського району демонструвала танцювальний патріотичний номер на конкурсі. Каже, очікує від поїздки приємних емоцій.
Номер був про те, що про Україну, про теперішні події, те, що є жінка, яка пустила свого чоловіка на війну, військовий чоловік, і там показали те, що ще давні часи. Це, ну, думаю, буде дуже класна поїздка. Я її довго очікувала і я дуже рада, що ми змогли.
Голова Івано-Франківської обласної військової адміністрації Світлана Онищук впевнена, такі поїздки не тільки дарують дітям позитивні емоції, а й будують міцні зв'язки для їхнього майбутнього.
Ми хочемо, щоб наші діти мали трошки щасливих років, таких юних і дитячих. І, відповідно, ми розуміємо, що це не просто оздоровлення, відпочинок, це є і дитяча дипломатія. Наші діти мають можливість зустрітися з організаторами, з представниками тих країн, які запрошують на відпочинок, з послами, і направду розказати, яка реальна ситуація в країні, де йде війна, як проходить дитинство, як проходять юні роки наших дітей, як вони реагують на сигнали повітряної тривоги. Тому ми таку дитячу дипломатію будемо продовжувати і будемо робити все від нас залежне, щоб наші діти мали щасливі такі юні роки навіть в тій країні, де йде війна.
Школярі перебуватимуть на відпочинку та оздоровленні у Німеччині до 15 серпня. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».